Казка про пса Патрона. Собачка на ім'я Патрон заходить у кухню та бачить кота Тома, який сидить перед пральною машиною і спостерігає, як перуться речі і крутиться барабан. Привіт, Том, каже Патрон. Що робиш? Там перу речі. От наглядаю за ними. А ти що робиш? М? Як твої справи? Було щось незвичайне чи, може, й дивовижне? Е, ти знаєш, я дуже втомився, каже пес Патрон. Може, пізніше розповім. Та Тома не задовольнила така відповідь. Він став просити Патрона, щоб той розповів йому, як пройшов його день і що було цікавого. А за це я візьму всю провину за бабусиного тапка. Том показав погрижений рожевий тапок. Патрон швидко відібрав його та зніяковів. Ну, гаразд, якщо вже ти так просиш, то я розповім. О, все, слухаю. Кіт почесав лапкою обидві щічки і влігся на теплий коврик. Сьогодні нам прислали повідомлення про зруйнований міст. Там потрібно було все ретельно перевірити, вів розповідь Патрон. Прибувши на місце, мені знадобився мій чудовий нюх, який одразу ж відчув про небезпеку. Я одразу ж зрозумів, що це справа рук бабуїв. Хм, їх потрібно знайти та дати доброї причуханки. Пес Патрон розповідав настільки правдиво та реально, що кіт просто уявив себе у цьому спогаді. Ніби він там був і спостерігав за усіма подіями. Ну, в тебе ж і жвава уява, засміявся Патрон і продовжив розповідь. Коли я йшов біля річки, то відчув, що комусь потрібна допомога. Тут із води виліз пан Короп і пожалівся. Там у воді якийсь невідомий предмет. Я побоююсь близько біля нього плавати. Ви зробили усе правильно, пояснив пес Патрон. Коли ви бачите незнайомий предмет, то не можна до нього торкатися і треба негайно сповістити спеціальні служби. Та не встиг договорити собака, як повернув голову і побачив червоний зачарований кристал, який був дуже гарячим. Якщо його не знищити, то він може обпекти усіх навколо. Пес Патрон покликав на допомогу спеціальну службу. Вони швидко і обережно знешкодили цей кристал. Хм, Короб, який говорить, зачаклований гарячий кристал. Щось не віриться мені. Ха, я впевнений, що все було зовсім не так, кинув Том із упередженням. А як же тоді було? Зауважив пес Патрон. Там було, напевне, багато тих коропів та й кристалів, може, ще й різнокольорових, ну і ще різного цікавого, яке ти точно упустив. Ну, добре, досить з мене і цього на сьогодні. Іду витягати речі із пральної машинки. Ось за цими різнокольоровими шкарпетками я вже давно спостерігаю. О, відправлю сушитись їх першими. А пес Патрон пішов вечеряти, а то дуже втомився сьогодні і зголоднів. А завтра у нього ще так багато справ.